Бачите, отака історія. Фігня якась. Uh, I haven't asked you how much it will cost.
It's one twenty-five plus tax.
Ah, one twenty-five. Yes, thank you so much. Mm-hmm.
Yeah, he should be there. Yeah, I just I just seen his message here. He should be there in the next ten, fifteen minutes or so tops.
Okay, all right. Thank you.
Okay, no problem. Sorry.
Так, друзі, всім привіт. Привіз друзів в аеропорт. Е, залишився тут, провів. Е, у мене якраз була онлайн англійська мова. Е, я її провів в машині на парковці біля аеропорту. Це ми стоїмо в Гамільтоні в аеропорту. І, коротше, виявилось так, що я посадив, мабуть, акумулятор у машині. І тобто машина не заводиться. Що в таких випадках треба робити? Е, в деяких аеропортах наче є така якась служба, яка може підзарядити ваш акумулятор. Ну це наче є в аеропорті Пірсоні в Торонто. Це аеропорт Гамільтон, він менший, але також міжнародний. Ну тут наче такої служби немає. Тому е, тут викликають е, спеціальні служби, які там приїздять або е, там відвести машину на С Т О. Е, в Канаді не можна буксувати е, машину, як у нас в Україні, наприклад, е, причепили е, цим канатом цим машину і поїхали, повезли її самі на С Т О. Тут так робити не можна. Тут тільки ну, відбуксувати можуть спеціальні служби, які цим займаються. І, відповідно, ці ж служби можуть приїхати і прикурити машину. Вони, в них є якісь чарджери, бустери, я не знаю, вони приїжджають і прикурюють. Тобто зараз я от подзвонив в одну з цих служб, яка працює в цій ерії. Вона має приїхати. Скільки це коштує, на сайті там вказано щось від дев'яноста доларів канадських. По часу я подзвонив, вони зорієнтували десь півгодини сорок хвилин. Тобто зараз от сижу в аеропорту на паркінгі і чекаю. Тобто зараз подивимось, через скільки вони приїдуть і скільки це буде коштувати. І взагалі в бустері там справа чи ні. В акумуляторі може щось там інше, і доведеться викликати евакуацію. Дивимось. Так, поки на телефоні був і провів весь час, дивлюся, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Ровно, ровно пройшла година. Е, хоча обіцяли тридцять-сорок хвилин. Записали мій телефон, але ніхто не дзвонив, пропущених немає. Коротше, вже година, я чекаю.
Не знаю, у них так прийнято тут. Ніхто не пунктуальний. Не то, що у нас. У нас сервіси краще працюють. Коротше, чекаю далі. Так, коротше, друзі, вже пройшла година і, і десь десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто вже додовго. Зараз буду набирати їх, мабуть, знову, тому що, ну, блін, скільки чекати. Дуже довго, блін.
Tip top.
Uh, hi, how are you?
I'm doing all right. How are you doing today?
Uh, I called you. Um, I've been waiting for hour and uh, an hour. Uh, how much longer uh, do I have to wait? Uh, it's from uh, Hamilton Airport.
Sorry about that. The driver was just tied up there for a minute, but he should be there soon in the next ten minutes or so.
Uh, okay, okay, I wait. And uh, I haven't asked you how much it will cost.
It's one twenty-five plus tax.
Ah, one twenty-five. Yes, thank you so much. Mm-hmm.
Yeah, he should be there. Yeah, I just I just seen his message here. He should be there in the next ten, fifteen minutes or so tops.
Okay, I wait. Thank you.
Okay, no problem. Sorry about that.
Да, yeah, bye. Mm-hmm. сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять доларів, наче це коштує. І, коротше, передав телефон. Коротше, чекаю далі. Чекаю далі. Але це, звісно, втрачаю час багато. Коротше, що треба робити? Треба робити, треба возити з собою бустери. Ну, це в Україні, як у мене, це все й було. Ну, в мене не бустери, а ці клешні були, при-, прикурити можна буде. О, це може і він дзвонить, до речі. Uh, yeah.
Hey, uh, this is Sean with Tip Top Towing.
Yeah, yeah, hi, how are you?
Uh, things are good. I'm just rolling into the airport. Um, whereabouts are you? You're in like the parking lot there?
Yes, I stay in park lot. Yes.
Okay, what color is your Nissan Rogue?
Uh, it's green.
Green, and you're with it right now?
Uh, sorry?
Are you at your car right now?
Yes, yes, yes. I wait you.
Uh, okay. Uh, I'm gonna park up right here and come for a little walk. It's a green Nissan Rogue, you're saying.
Uh, you in uh, parking, yeah?
Uh, yeah, I'm in a uh, white tow truck. I'm in the first parking lot. I'm gonna come to the second because I don't
Uh, B, B, B two. B two. No, yes.
B two. Okay. Perfect. I will be right there. And it just needs a boost.
Okay. Uh, yes, I think boost charger, I don't know. I think yes.
Okay, let's see what we can do. I'll see you in a minute.
Okay, thank you so much.
Okay, no problem.
Bye, bye. Вже він тут. Тобто, бачите, це дуже нормально. Пішов виглядати його. Англійська, звісно, не, не дуже, але ну що робити. Якось порозумілися, наче. Ай, бачите, отака історія. Фігня якась. Oh.
Hello.
Hi.
How you doing? You just get back? You just got back from somewhere?
No, no, I pick up my car.
Oh, okay. Um, so what happened? When was the last time you drove your car?
I have not used it about uh, one hour, uh,
You got the car off. Okay, gotcha. Okay. Just to fire it right up. Okay, you're good to go.
Yeah, okay. Окей, пробуємо. Їда, супер.
Beautiful.
Very good. Mm. Супер. Very good.
Yeah, you're good to go. Uh, it just oh, it goes up. Perfect. So you're gonna wanna drive it around a little bit, uh, just to charge up the battery. The more you drive, the more the battery will charge. Uh, if you turned it off right now, it won't start. You gotta let it charge. Are you taking off right now? Are you leaving right now? Perfect. There you go. Uh, so it's one twenty-five plus tax. There's one part left. One twenty. Yeah. I got two fifty. Perfect. Okay, bro. No problem. You need me again, you Just let me know. Uh, the number I called you on, uh, that's my cell number. So if you need to dial, call me right away, okay? Uh, Hamilton Road. I live in Burlington, so I'm there when I need something wherever I can. Uh, I'm in Hamilton. Yeah, no problem. Okay, take care. See you, bro.
Коротше, така історія, друзі. Вийшло це, е, я так розумію, сто двадцять п'ять це без таксів, і сто сорок вийшло це з таксами. Е, Він сказав, що е, дзвонив мені зі свого телефону, саме з його мобільного, який я можу, звісно, собі записати і дзвонити йому напряму без фірми. <laughs> Отак. Отака історія. Тобто, я спитав, де він працює, саме, ну, в якій area. Він сказав, що area це е, Гамільтон, саме це місто, і тут поряд є Берлінгтон чи щось таке. Е, ну, тобто, і, а, і сказав, що якщо я зараз, звісно, е, заглохну, вона знову не заведеться, тому я маю одразу поїхати, і спитав мене, чи я поїду зараз одразу. Я кажу, ну, звісно, я поїду. А, і запитав, що сталося, тобто, як воно в мене таке вийшло. А що вийшло? Вийшло таке, що, бачите, Аказія вийшла. Все, поїхали. Тікаємо звідси, поки не цей, не вимкнулась машина. А, і він припаркувався, все, я поняв де. Тобто це паркінг платний. Він сюди не заїхав, тому що це платно. І він став на далі, прийшов просто з бустером до мене. Ну, коротше, все, все зрозуміло. Так, тут у нас виїзд, і у нас на виїзді ми маємо, я так розумію, ще щось сплатити чи що. Ну, звісно, сплатити, як я і сказав. Як я і сказав. Так, ticket. Оце наш ticket. Наліво, направо, потім прямо. Так, ticket. Куди нам ticket сувати? Сюди. Мабуть, сюди. Що нам пише? Коротше, треба щось платити, але я не бачу скільки. Ай, господи.
Блін, отсвічує екран. Щось. О, щось виїхало. О, і відкрили шлагбаум. Бачите, все. Поїхали. Отлично. Все, нас випустили. Але з-за того, що я простояв стільки на цій парковці, твою наліво, тридцять три долари вийшло. Офігеть. Що я можу сказати? тридцять три бакси. Е, ну, парковки біля аеропорту, вони, звісно, дорогі, але якщо б я стояв, ну, годинку, годинка коштувала б мені лише п'ять доларів. Але я простояв більше. Ну, коротше, все вийшло нормально. Е, це якась фірма Tip-Top якась там називається. М, Що можна сказати? Рекомендую, незважаючи на те, що багато часу я чекав, но, но не біда. Все закінчилося добре. Все. Всім до зустрічі. Всім пока.